Погляньте на цю обліпиху. Приїхала свіжесенька, буду зараз її перетирати, заготовляти. Це вже пюре, а це ще потрібно буде раза пару перетерти. Відразу розливаю по бідонах і буде сушитися пастила. Завтра покажу результат. Обліпиха і тут обліпиха, і тут обліпиха. І з вами скручу трубочку одну. Правда, одною рукою, але хочу вам показати, яка вона м'ягусінька. Це я вже перекрутила та по 100 грам обліпихи. Погляньте. Яка вона м'ягесенька. Ось така трубочка виходить. Можемо запакувати по дві трубочки пакування або по 100 грам в одне пакування. Ніде нічого не розкручується, бо пастила м'ягесенька.